Всім привіт! Розпаковка з Аліекспресу. Є. Так. Першу коробочку я бачу. Одна, друга і третя. Давайте почнемо з м, ось цієї.
Це чохол, мабуть.
Не знаю, мабуть, чохол. Да, чохол
Під що?
для чотирнадцятого айфона.
Да, Паша просто замовив собі на день народження телефон iPhone чотирнадцять, але ще він поки ще їде, але вже чохол, чохол вже приїхав. Далі.
Е, Чохол коштує два долара тринадцять е, ну так, центів.
Центів.
Наступна оця буде.
Це, мабуть, скло.
Ну да. Треба ще якось відкрити. М, Тут с- треба ножиці брати. Ось скло для чотирнадцятого айфона. Тут ось такі наліпки.
Серветки.
Ні, серветки ось.
А, а ну скло покажи. Обережно. Написано дев'ять D.
Таке.
А ну витащи його.
Угу. Де тут? А, ось.
А ну.
Ух ти, а воно таке прикольне. Скло.
Угу. Навпаки, отак. О.
А, так. М.
Угу. Добре, давай. Що там у нас?
Тримач останній.
Тримач для телефона.
Угу. А, скло коштує два долара тридцять центів. Тримач для телефона. Відкриваємо. Е.
Мало повечеряв.
Та нормально. Е. Ой. Ще одна упаковка.
Є.
М. Мгм.
А ну, покажи.
Ого, прикольний.
М. А ну, витащи, що воно таке?
Ось такий провод.
Провід. Угу. Бачиш, я тобі казав, що це тримач для телефона в машину.
Ні.
О, це буде мій. Оця штучка.
І ось такий.
Витащи, що це таке? Угу. Магнітний.
Ну, для телефона.
Ну, буде, ну, буде папа користуватися.
Я.
<laughs> А як ти будеш користуватися, якщо він вселяється в цей?
Ні, ну так можна без цього, це о- отак ходить.
І...
А що?
<laughs> Добре, все, всім пока, <laughs> будеш так ходити.
Нормально.
<laughs>
Е, Цей тримач коштує три долара п'ятдесят вісім центів.
Ну, дякую тобі за подарунок. Все. <laughs>